Починаємо цю годину із інформації про відбої внаслідок ракетної небезпеки та взльотів мігів з території Білорусі. І, на жаль, є інформація в нас із Харкова, що російські окупанти завдали удару по місту, обласному центру сьогодні в середу, двадцять другого лютого. Попередньо поранення дістало, є вже інформація, двоє людей. Це ми зараз вивели Олега Синєгубова, телеграм голови Харківської обласної військової адміністрації. Зафіксували прильоти у Київському районі Харкова і під прицілом окупантів опинилися об'єкти інфраструктури. Що повідомляє мер міста Ігор Терехов? Він заявляє, що росіяни можуть здійснити нові пуски ракет з території Росії. А Суспільне Харків повідомило, що пролунало на даний момент у місті чотири вибухи. За попередніми е, даними є чотири удари по Київському, власне, району. І от ще раз Синєгубов заявив, що під прицілом окупантів об'єкти інфраструктури. В обласному центрі є інформація екстреної медичної допомоги. Е, повідомляють про двох поранених, і вони вже мають, є інформація, що мають легкі ушкодження, і їм на даний момент надають допомогу. Ось такий от ранок влаштували росіяни Харкову, на жаль. А який попередню яку добу влаштували Збройні сили України російським окупантам, ми зараз розповімо і найприємніше зробимо щоденну процедуру для кожного українця. Це заглянути у звіти щоденні Генштабу Збройних сил України. Отже, е, наслідок за останню добу вбитими шістсот двадцять російських окупантів, загальна цифра сто сорок п'ять тисяч. Танків плюс вісім за двадцять чотири години, три тисячі триста тридцять чотири. Е, машини плюс сім, шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять, тепер така цифра. Артилерійські системи е, плюс сім, дві тисячі триста сорок п'ять. Е, Незмінна цифра чотириста сімдесят один залишається. Засоби П П О двісті сорок три за добу, жодного, на жаль, не знищено. Аналогічна незмінна цифра щодо літаків двісті дев'яносто дев'ять та гелікоптерів двісті вісімдесят сім. Спеціальна техніка двісті двадцять шість, і автотехніка плюс п'ять. Крилаті ракети вісімсот сімдесят три, незмінна цифра, безпілотники плюс три маємо за останню добу. І загальна цифра дві тисячі двадцять шість. Кораблі та катери вісімнадцять, і цифра постійно залишається незмінною. Чому? Бо російські кораблики, Чорноморський флот бояться підпливати близько до українських берегів, щоб не отримати прильот, як це було із флагманом цього самого російського е, Чорноморського флоту крейсером «Москва».